Дорогі дівчата, дорогі жінки, якщо ви йдете по вулиці з своїм чоловіком, а напроти вас йде, прогулюється симпатична незнайомка, а він на неї не звертає уваги, він її 100% знає. Хлопці, ваша кохана, ваша дівчина, ваша дружина слухає вас тільки в одному випадку. Коли ви розмовляєте по мобільному телефону, а вона не знає з ким. Хлопці, хто знає, яка різниця між жонатим чоловіком і нежонатим? Ану, піднімаємо ручки, хто підкований, хто знає. Яка різниця? Жонат?
З обручкою, не женатий без обручки.
Оплески, жонатий з обручкою. А ще є версії? Є так, дружба. А ти звідки знаєш? Видів збоку, як то виглядає, кажи.
У нежонатого чоловіка очі сяють свободою, а у жонатого журбою, де взяти гроші на жінку.
Оплески. Я вам скажу трошки по-іншому. Нежонатий чоловік любить всіх жінок. А жонатий чоловік також любить всіх жінок, крім одної. Ну і якщо збоку подивитися на жонатого і не на жонатого, видно зразу. Подивіться на дружбу і на мене. Сотка з гаком. Ну, видно, що чоловік жонатий, дружба. Але нічого, воно, знаєте, якщо фігура та спортивна, піднімись на його, піднімись, будь ласка, поаплодуйте, дружбу, подивіться, спортсмен. Друзі, нежонатий чоловік приходить пізно ввечері додому, забігає до кухні, відкриває холодильник, тяжко зітхає і бігом у спальню. А жонатий чоловік також приходить пізно ввечері додому, відкриває спальню, дивиться на жінку, тяжко зітхає і йде в холодильник. Тому воно так і є. Хлопці, для вас, для усіх чоловіків, прекрасний гумор. Думаю, що тема кожному чоловіку відома, окрім дружби. Назва цього гумору – «Трусики жіночі». Раз у місті біля бару зустрілись два друзі. Ой, як добре, мій Іване, що ти в окрузі, лиш на тебе, милий друже, я надію маю. Поможи мені, колего, бо я чисто пропадаю. Вже відпустка закінчає в дружини моєї, а як вернеться з курорту, то певне здуріє, бо такий бардак у хаті, як циганське кетро. Поможи мені, колего, прибрати маєток. Потім сядем, погутарим, вип'ємо плящину, а як буде того мало, спіртячку підкину. Добре, каже друг Іван, я тобі поможу. А тим більше, що від вчора я тверезий ходжу.
Та й пішли вони обоє до тієї хати і стали помаленько її прибирати. Потріпали хідники, помили підлогу, ще й посуду всю дочиста вмили, слава Богу. Позбирали всі пляшки, що ся наскидало. Поки жінки не було, їх ся назбирало. Потім взялись прибирати ліжко після ночі, а на ліжку біленькі трусики жіночі. Каже Міхал до Івана: візьми їх з собою, би не було через них дома сварки із жоною. Заховай їх до кишені, то немає смроду, а як будеш ти додому, кинь їх з моста в воду. Добре, хлопці потрудились, хати не впізнати. Тепер можна сміло дома жону зустрічати. Та й пішли собі до бару, діло замочили, а на коня ще й спіртячку вліпили. І пішов Іван додому, ну бо вже п'яний був. А на мості зовсім чисто про труси забув. Дома жінка не сварилась, положила спати. Може, Іван має гроші. Треба пошукати. Пхає руку до кишені, засвітились очі, щось намацала. Виймає трусики жіночі. Каже, ти, Іване, зовсім чисто розуму не маєш. Я 2 тижні їх шукаю, а ти їх ховаєш. Друзі, зараз буде для вас дуже прекрасний, чудовий номер. Соло на цимбалах виконує цимбаліст гурту Silver Band Володимир Шутурма.
Друзі, ваші гучні овації. Володимир Шотурма, в'язанка хітів гурту «Океан Ельзи» на цимбалах. Справжній український рок.
Гості наші дорогенькі, гості наші Дякуєм вам, любі гості, що до нас ви прийшли. Прийміть наші побажання, малі за великі. Би сте були такі файні, здорові, як цвіки. Ой, піду я в полонину, та й полониночку, та й почую веселеньку рідну співаночку.
Вода у ставочку, прийди та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися, я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала, а ти ж мене, Галю,
та й не шанувала.
Забава! Хе, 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 хе!
Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки б не стелився, ти не поливала, скільки б не вертався, ти не шанувала, скільки б не вертався, ти не шанувала.
Гей!
Несе Галя
Ще! Молодці! Оп! Оп!
І гірко нашим молодятам, гірко! Мало, мало, ми не будем пити. Просимо молодят ще раз повторити. Ми не будем пити твою гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гірко! Ого!
Ой, що то за дружба, що то за зараза, що боїться дружки, як противогаза. Гірко! Буде, буде! Люди дивляться. Ти видів, як то має бути? Ми не будем пити тую гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. А другого дружбу треба в школу дати, аби він навчився дружку цілувати. Гірко! Ми не будем їсти лісові гриби, найся поцілують між собою дружби. Другий дружба скорше встав, як до дружки. Летіла ворона, сіла на загаті, нехай поцілує теща свого зятя. Оплески для тещі. Ми не будем їсти ту обгризлу кістку, нехай поцілує свекруха невістку. Друзі, оплески для свекрухи. Смертельний номер. Ми не будем пити ту водичку з газом, найся поцілують ці три пари разом. Молодята, дружки дружби цілуються, гості плещуть долоні.
Всі разом! Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкий дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах води, хай розділють вони радісний світ.
Я піду.
На-на-на-на-на-на-на-на. Ти признайся мені.
А зараз всі-всі наповнюємо свої келихи і піднімаємо за наших молодят. Всі до дна.